Доброго дня, шановні. Вчора прийшов підписник до мене в коментарі і пише, та що там той мільярд доларів, нам дали там чуть ли не трильйон і так далі. Дивіться, мільярд доларів в палеті, десь в палеті, це 80 мільйонів. Якщо зложити мільярд купюра до купюри, це 1500 кілометрів грошей. Тобто ми могли просто одним мільярдом кожний метр закласти грошима всі 1500 кілометрів нашого фронту, чи відстань від Києва до Афін. Це 10 тонн грошей. 10 тонн грошей. Ви розумієте, скільки це? Це цілий грузовик великий, вантажівка грошей. Тому дивіться, що відбувається. Куди б українці не несли гроші, і хто б нам їх і не давав, крізь стоїть корупція Зеленського. Якщо ви донатите, там Стерненко, там Притула. Це люди, які працюють з владою, які 100% працюють на владу. Тобто, якщо ми донатимо, ми даємо податок Зеленському на корупцію. Якщо ми платимо податки, там є люди, які там Мілованови і інші там покидьки, які очолюють корупцію державну. Коли ми отримуємо якісь транші, там є Єрмак, там є Татаров, тобто ті люди, які відповідають за розпил тих грошей, які до нас йдуть ізвні, як кажуть, від наших партнерів. Тому дивіться, де б не з'являлися гроші в країні, які б вони не були, скрізь стоять люди Зеленського і знімають свій відсоток з цих грошей. А тепер уявіть, якщо б 20-30 мільярдів і дійсно ці гроші були потрачені на фронт, на перемогу, тобто вони пішли б нашим хлопцям, як зброя, як якісь засоби захисту, якісь засоби порятунку, індивідуальної безпеки, дрони чи будь-що. Уявіть, хоча б так, 10 мільйонів стоїть лінія по виробництву 155 мм снарядів. Уявіть, скільки б тих снарядів могло б бути в Україні, якби за всі вкрадені гроші ми зробили лінії. Виготовлення ракет також не дуже дешева справа, але уявіть, скільки вони отримують в зарплатні, скільки вони отримують якимось чином офіційним, так, там якісь льготи на якісь оздоровлення, компенсацію за житло, оця зарплатня там якась мільярдна, сотні, десятки мільйонів, які вони отримують як зарплатню, премії, якісь надбавки. До цього той рівень корупції. Уявіть, оці всі гроші пішли б на перемогу. Навіть бодай не на нуль, не напряму до хлопців. А хоча б вони пішли на виробництво зброї, на засоби прикриття від ракет, на засоби ППО там і так далі. Тобто Україна була найбільш озброєною країною у світі. Тому у наших партнерів і виникають питання: ми даємо стільки грошей більше, чим взагалі на все НАТО тратимо. От в Україну пускають стільки грошей щомісяця, що така сума тратиться на величезну машину з підводними човнами і так далі. А у нас просто люди воюють за донати, блядь, а влада пиздить. Тому Зеленський зробив єдину ефективну річ, но дійсно ефективну. Це корупція, корупційний збір. Куди б українці не несли гроші, хто б українцям не давав гроші, крізь стоять люди Зеленського і знімають відтуда відсоток. Тому єдине, що не дає нам перемогти, це влада України. Єдиний ворог, який є у нас на території України, це наша з вами влада. Тому Україні і українців два вороги. Один – Путін і його терористи, другий – Зеленський і його посіпаки терористів. Більш скажу, вони ж всі працюють на Путіна. В тому числі Оман, в тому числі і інші епізоди, які вспливали і по Татарову, і по Єрмаку, і де взагалі, де не копнеш, там нагорода від ФСБ. Який обшук не проводять, там якісь артефакти з Російської Федерації, чи флаг, чи якась статуетка ФСБ, чи там ГРУ, чи що у них там є. Но кожний цей підор, блядь, працює на Росію. І ми, саме головне, на це спостерігаємо і ніхуя не робимо. Я вважаю, кожен з нас має вимагати вибори. Так, це буде мирний протест. Ми маємо вимагати вибори всіми доступними законними способами. Ця влада має спочатку піти, потім сісти повним складом. Повним.
Проведеться слідство, і ця влада сяде повним складом. Тому всім гарного дня і не пишіть дурниць, що мільярд то небагато, мільярд то таке. Мільярд — це дуже багато. Це дуже-дуже багато. Якщо чесний мільярд витратити на зброю, ми отримаємо як мінімум один напрямок взагалі на іншому рівні підготовки, на іншому рівні озброєння. Всім гарного дня. Пильнуємо за цією владою і вимагаємо виборів.